Друзі, бджолярі, всім привіт, і не бджолярам також. Гарного дня, мирного неба вам. Що у нас виходить? У нас сьогодні четверте квітня, сьогодні у нас погодка файна, дуже-дуже дуже гарна, п'ятнадцять градусів даже плюс. На сонці даже можливо більше, трошки вітерець. Я сьогодні працюю, дивлюся, ревізію роблю, дивлюся до бджіл на наявність кормів і так далі. Кормів за ці дні, що була пого... непогода, вони трошки виїли, але нічого, я їм зараз отак от даю сиропчик їм. Відро да, не дуже добре, тому що дуже багато бджіл, можливо, напад спровокувати, але що зробиш, таким от чином зараз даю. Е, Получається, що у нас? Оцю сім'ю зараз дивлюся, подивився всі інші, також цю сім'ю дивлюся на наявність, так скажем, розплоду, засіву, як вони відбудували ту рамочку, яку я їм давав. Бджілка миролюб... ну, мирна, як би я сказав, тому що я працюю зараз без масочки. Отак зараз з вами глянемо. Є трутень також вже, який вийшов, от ми можемо бачити. Отак я поставив їм, вирізав. Був з сушнинки отакий от кусочок, тут вже матка засіяла, рамочка там, де бджілка є, вони всі засіяли, дев'яносто відсотків рамочки. І все. Получається, що у нас з понеділка на тиждень передають плюс п'ять, мінус один вночі. Розширяти я їх не буду, тільки зараз загодую їх так само, тобто, щоб їм хватило оцей, оцей період, поки буде холодно, утеплю. Утеплення навіть не знімав. Плівка зверху на рамки, холстик і зверху подкришник з утепленням. Ось такі от справи. Також зараз дивлюся до цього вулика і буду контролювати, що вони там з тим сиропчиком. Сьогодні-завтра буду їх годувати таким методом, а вже в неділю їм поставлю пакетики на, так скажем, на рамочки. Це я так думаю. Але там буде ще точніше видно, тому що пакетики в мене, подкришники йдуть е, низькі. Так що буду думати, можливо, буду ставити полурамочні корпуса і тоді так ставити. Коротше, отакі от справи. Все, друзі, дякую за перегляд, вам гарного дня, мирного неба і Божих благословень.